Путін перевіряє Європу. Диктатор не чекатиме закінчення війни, а відкриє інший напрямок. Президент України зробив низку важливих заяв. Київ надав Вашингтону запити на озброєння. На території України вже працює ізраїльський «Петріот». Чи отримаємо ми більшу кількість систем? Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Патріот вже прикриває небо. Володимир Зеленський підтвердив, ізраїльський комплекс «Петріот» уже місяць працює в Україні. Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Місяць працює. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Патріот» я не буду казати, заявив президент під час брифінгу двадцять сьомого вересня. Водночас глава держави зазначив, що наша країна передала Вашингтону усі свої запити та пропозиції щодо озброєння в межах Великої угоди з продажу зброї. Далі цитую слова гаранта Української Конституції. Що стосується того, чого хоче Україна від Сполучених Штатів, все це є. Ми передали президенту Америки з деталями і ілюстраціями, чого хоче Україна. І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на дев'яносто мільярдів доларів, але ми готові і до окремих договорів по окремих видах зброї, включаючи далекобійну, зазначив він. Втім, так і невідомо, чи просив Київ ракети «Томахок». Рухаємось далі. Президент Зеленський озвучив попередження російському ворогу. Якщо росіяни погрожують блекаутом у Києві, то в Кремлі мають знати, що буде блекаут в столиці Росії. Водночас Зеленський говорив і про російську дронову атаку по Польщі у ніч на десяте вересня. Він зазначив, тоді Москва випустила дев'яносто два безпілотники в бік Польщі. За його словами, більшість із них збили українські сили. Окремо президент торкнувся теми Угорщини та підкреслив, що Будапешт робить небезпечні для себе речі. Це дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, в принципі, розумію, що. І вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі. Дуже небезпечні речі, передусім для себе, підкреслив він. Ішла мова і про Придністров'я. На думку Володимира Зеленського, якщо у Молдові на виборах здобудуть перемогу проросійські сили, то тут є ризики для всіх. Якщо політика Молдови зміниться і стане проросійською, тоді ці люди, які тихі, можуть бути гучними, бо кілька тисяч російських військових там є. Глава України прокоментував і останні інциденти із дронами у країнах НАТО. За словами Зеленського, російський диктатор Путін уже здійснює перевірку Європи. Цитую. Питання, що Путін не буде чекати закінчення війни в Україні. Він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає, який, але, безумовно, він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи захистити своє небо від сучасних дронів, пояснив український президент. Друзі, власні думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк під цим випуском. Терміново! Президент Зеленський наголосив: Дональд Трамп хоче, щоб Україна здобула перемогу у війні. Американський президент знає, Путін не перемагає. Тим часом гучну заяву зробила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Підпишіться на канал «Сейчас», далі говоримо про все докладно.
Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас зробила гучну заяву. В коментарі виданню «Політіко» вона сказала, що Європа не несе одноосібної відповідальності за допомогу Україні у припиненні війни з Росією. Вона підкреслила, що це Дональд Трамп пообіцяв покласти край бойовим діям. Для повного розуміння, цитую її слова, саме він пообіцяв зупинити вбивства. Тож це, тобто допомога Україні зупинити війну, не може бути лише на нас, заявила Кая Каллас. А тим часом президент України Володимир Зеленський озвучив низку важливих тез у інтерв'ю Axios. Нагадаю, що на полях сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй відбулася зустріч президентів України та Сполучених Штатів. За словами Володимира Зеленського, вона пройшла краще, ніж він міг очікувати. Трамп був добре обізнаний зі станом справ на фронті. При цьому глава Білого дому розуміє, що диктатор Путін не перемагає, каже президент України. Далі, цитую його слова, він розуміє, що Путін не перемагає. На сьогоднішній день у нього багато втрат, тисячі втрат. І це було добре, що президент зрозумів, що важливо нам просто довіряти. Для мене це дуже важливо. Путін йому збрехав. І вчора я відчував, що він зрозумів, що він усвідомлює так, що він розуміє, що Путін грає з ним у ігри. Окремо Зеленський підкреслив, президент Америки хоче, аби у війні перемогла Україна. Глава України також відповів, що буде з нашими тимчасово окупованими територіями, якщо повернути їх силою не вийде. Він підкреслив, цитую, «Якщо ми не можемо повернути силою території, то ми готові повернути їх у майбутньому дипломатичним шляхом. Це хороший компроміс», сказав президент. Ще одна тема розмови – порушення повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу з боку Росії. На думку Зеленського, реакція НАТО була слабкою. Саме тому Путін продовжив з іншими країнами. Вони повинні збивати все. Якщо хтось перебуває на вашій землі і вбиває ваших людей, ви повинні відповісти цій людині. Якщо літаки в вашому повітряному просторі, ви повинні їх блокувати, сказав Зеленський. Крім того, президент України чітко окреслив: якщо через російські обстріли в Україні повернуться відключення світла, буде відповідь. Якщо росіяни зроблять нам блекаут, ми атакуватимемо їхню енергетику. Нам потрібна зброя великої дальності від Сполучених Штатів Америки, заявив гарант Конституції. У розмові журналіст також запитав Володимира Зеленського, що Україні потрібно від Трампа для того, аби здобути перемогу на полі бою. За словами президента, він розповів главі Америки про одну річ, яка нам потрібна. Йдеться про систему озброєння. Вона нам потрібна, але це не означає, що ми будемо її використовувати. Ця зброя є додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів, сказав Володимир Зеленський. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Трамп може передати Україні зброю, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Зеленський зробив гучну заяву щодо Кремля. У Москві вже істерика. У Путіна різко відповіли. Про все по порядку на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом попросив передати нову зброю, яку саме не розкрив. Але її ефект має змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це український лідер розповів в ефірі Axios. Дональд Трамп, за словами Зеленського, не дав конкретної відповіді, але пообіцяв подумати. Крім цього, президент України не виключив застосування цієї зброї по Москві, якщо Росія не зупинить агресію. Чиновники, які працюють у Кремлі, повинні переконатися, що знають, де розташоване найближче бомбосховище. Ба більше, Зеленський стверджує, що очільник Білого дому дозволив бити по Росії у відповідь на обстріли енергетики. Якщо вони атакуватимуть нашу енергетику, президент Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти щодо енергетики. Це стосується і російських підприємств із виробництва безпілотників або ракетних об'єктів, хоча вони й добре захищені. Через ці заяви в Москві уже істерика. Першим не витримав Дмитро Медведєв. Його обурила теза про атаки та бомбосховища. Однак відповів він не Зеленському, а напряму Штатам. Москва може застосувати таку зброю, від якої не врятує бомбосховище, і американцям про це слід пам'ятати. Тим часом Польща готує історичне рішення. Варшава хоче мати право самостійно збивати російські дрони над Україною і Білоруссю. За даними «Газета Виборча», уряд готується змінити закон, бо нині польські сили не мають права діяти без дозволу НАТО або Євросоюзу. Комісія з розслідування російського впливу висловила занепокоєння цим положенням і передала Дональдові Туску варіанти виходу із ситуації. Якщо зміни дійсно ухвалять, то польські повітряні сили зможуть збивати літаки, дрони та ракети росіян ще на підльоті до кордону. Вочевидь, до цього кроку Варшаву підштовхнула нещодавня атака безпілотників Росії. Невже НАТО більше не боїться конфронтації з Росією? Друзі, пишіть, що думаєте про цю ситуацію в коментарях.
Заява, яка розійшлась по всіх пабліках, яку обговорюють вчора з вечора, це позиція Дональда Трампа, яка нібито змінилась. І от він сказав про те, що Україна <clears throat> може відновити контроль над усією окупованою е, територією. Кордони дев'яносто першого року, одним словом. Питання. Чи можемо ми відновити контроль над кордонами дев'яносто першого року?
Питання залежить від трьох показників: час, люди і гроші. Час, скільки нам для цього потрібно, люди навчені, мотивовані і розуміють, які розуміють свої завдання, а гроші, аби забезпечити всі процеси. Я неодноразово казав, що ми абсолютно спокійно можемо виграти в цю війну, якщо почнемо працювати за певними безпосередньо стандартами, е, які зрозумілі і які е, достатньо е, просто опрацьовуються. І питання не тільки в підготовці е, наших військ, питання розуміння, куди, як і кому бити, не більше ніж. Бо ситуація, що стосується Російської Федерації, це війну достатньо складно виграти просто протистоянням по лінії бойового зіткнення з урахуванням, що ресурсів людських і фінансових у росіян більше. А от системне нанесення ударів по російській критичній інфраструктурі, руйнування спроможності Росії е, виробляти зброю, е, заробляти цю зброю е, на транспортуванні і добуванні нафти і, і продажу нафти і газу, це більше, ніж е, реальна цифра. Тому треба позбавляти. Черчилль сказав свій час, що нафта – це кров війни. А бюджет Російської Федерації наповнюється за рахунок газу і корисних копалин в своїй більшості. Так позбавте цієї можливості росіян заробляти для, для, на цю кров. Не більше, ніж. Армія, яка не матиме в потрібній кількості зброї, боєприпасів, пального, не буде вже тою армією, про яку ми говоримо. У них є ресурси поки що на утримання цієї армії. Але чим більше і, і, і далі системніше ми будемо наносити удари по е, нафтогазопромисловому комплексу, по е, електростанціям, по розподільчим станціям, трансформаторним підстанціям, по залізничним е, станціям, де знаходиться техніка, е, ешелони з боєприпасами, це все буде давати непоганий результат. І так от, клепаючи системно такі прості речі, ми можемо досягти результати. Звичайно, це в комплексі, що стосується питань посилення нашої протиповітряної оборони як е, у військовій ланці, що вона занадто слабка, м'яко кажучи, так що стосується протиповітряної оборони країни, а що стосується захисту міста і інших населених пунктів, а також окремих об'єктів на рівні електростанцій, трансформаторів, підстанцій. Це все треба, треба робити системно і правильно, причому не красти гроші, які виділяються на ці об'єкти, і все у нас буде нормально получатися. Я вже не кажу окремо про підготовку населення до спроможності тримати зброю в руках, мати професію з рахунок, поки ти вчишся, професію подвійного призначення, яка може пригодитись тобі в армії. Реальна цифра, яка визначає ті, хто воюють на передньому краї, вона настільки мізерна в порівнянні з загальною чисельністю Збройних сил, що ми розуміємо, що сучасна війна – це не тільки дії піхоти, якої мінімально вже і залишилась, і ніхто не займається її посиленням і збільшенням. У нас починають грати далі в окремо, блін, в штурмові е, війська формувати, Є десантно-штурмові війська, ні, давайте ми ще штурмові збудуємо. Є морська піхота, і ще їх. В свій час і Д Ш В, і С С О, і морську піхоту використовували для затикання всіх дірок. Потім, коли ці всі три роди військ підвибили отаким використанням, давайте створимо окремий ще. Що ми ще не створили? Космічні війська, потім що, підземні війська. Це процес заради процесу, замість того, щоб системно займатися бойовою підготовкою і підготовкою населення, черговий хайповий плівок в обличчя української нації, а от ми іще щось придумаємо. Ви, у вас це нагадує, знаєте, як е, старим мультфільмом про сім шапочок з однієї ж е, овечої шкірки. Можна пошити одну шапку якісну, яка буде, а можна сім. Так от у нас чомусь е, Володимир Олександрович Зеленський зі своєю командою, вони сім шапочок шиють, а не одну, яка б нагріла. Тому от все ж питання полягає в тому, що я не знаю, хто там у нього радники. Сейчас там був такий е, цікавий екземпляр, як Машовець. Е, він там нарадив так, щоб, блін, армія кров'ю заригала. А зараз він там е, у Буданова в помічниках сується. А тепер, блін, хто там ще розповідає, як треба воювати, як треба будувати е, оборону країни, як треба переводити чи не переводити економіку на функціонування е, в воєнний час. Знаєте, е, ми самі достатньо часто винні в своїх проблемах, тому що непрофесіоналізм і оцей е, намагання отримати хайп і зняти який класний відосик приводить до того, що е, ми не працюємо стовідсотково. І постійне е, перескакування е, з однієї щаблини на іншу не показує, що ми рухаємося вперед. На жаль, ми топчемось на місці, а в певних моментах вже починаємо здавати назад.
Нардеп Веніславський зареєстрував законопроект про створення космічних військ, космічних сил, пане Сергію. Я не знаю, з яким запитанням до вас звернутися. Давайте так. Яка перша емоція чи яке перше слово у вас виникло в голові, коли ви прочитали цю інформацію?
Чесно? Воно буде достатньо таке брутальне, але я сказ... коли я це прочитав, ви взагалі головою тронулись. Я розумію, що в дитинстві мама часто роняла їх, починаючи з пологового будинку вниз головою, але в дорослому віці, я дивлюсь, вони далі б'ються системно головою. Дурні, як сало без хліба, по-іншому не можу сказати. Знов процес заради процесу, а з чим вже безпосередньо е, з ними ж розвалена космічна агенція перестала працювати. Це черговий висер у вигляді е, спутників Притули, це черговий розводняк відволікання української спільноти, блін, від суспільства. Космічні війська створять, штаби створять, е, пункти управління створять, а в що в космосі буде літати? Мухи?
Да.
Так ми навіть не вийшли ще поки що стосується космічного розвитку на рівень хоча б там ракети Р п'ять, е, точної копії Вернера фон Брауна. На чому ми будемо запускати в космос і кого? Псів, котів, я не знаю, кіз? Ну це ж, блін, ну це просто, блін, процес заради процесу. Це, блін, знаєте, якісь е, позашлюбні е, діти е, поручика Ржевського, якого питали, каже, поручик, ви любите дітей? Каже, дітей ні, але сам процес. От вони сам процес люблять.